1 жовтня було оприлюднено відео, значить, з дрона, так розумію, щодо такої наймасовішої страти на Донецькому напрямку наших військовослужбовців, які здалися в полон росіянам, вони їх вивели з посадки безпосередньо і там розстріляли. Звісно, що це порушення будь-яких міжнародних конвенцій, договорів. Про це більш детально, можливо, розпитаємо про реакцію, можливо, в Європі, да, європейських політиків. Розпитаємо Марії Мезенцевої-Федоренко, це голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Вітаю вас.
Слава Україні! Щиро вас вітаю.
Героям слава! Ми, звісно, поговоримо про роботу ПАРЄ, зокрема і про, в принципі, роботу європейських політиків на нашу спільну перемогу. Але якщо чули заявлену тему, власне, чи є якась реакція, чи відомо їм, європейським політикам і євроспільноті про ті злочини, які чинять росіяни на нашій території?
Нагадаю телеглядачам, у нас дуже розширений географічний майданчик, у нас 46 держав, навіть більше 50, постійних членів, а загалом це географія майже всієї планети і всіх континентів. Сьогоднішні дебати по питанню зниклих безвісти, полонених, цивільних і військових почалися саме з факту масового порушення всіх Женевських конвенцій, протоколів щодо вбивства і страти, яке було навмисно зняте, як ви правильно зазначили, скоріше на відео з дрона і викривлено далі російською пропагандою на їх користь. Ми вписали ці факти в резолюцію ПАРЄ. Це перша резолюція такого гатунку, вона є всеоб'ємлююча, вона відгукується на план миру президента Зеленського, формулу і пункт номер 4 по поверненню всіх і кожного, кожної додому. Сьогодні ми мали честь бути, з нами були, і ми маємо честь їх були запросити. По-перше, це захисник Азовсталі, пан Микита, який доповідав і свідчив по тортурам наших військових в полоні. Він розказував, як він перебував, які тортури переживав. Люди, колеги, посли, депутати різних країн, вони плакали. Це слухати без сліз не можна, але треба діяти. І тому в нашій резолюції ми закликаємо, і, звісно, з нами були 10 цивільних жінок, які одна з них пережила полон, 9 чекають своїх родичів, чоловіків, синів і інших родичів з полону. І їм цікаво, що під час дебатів вони отримали від Міжнародного комітету Червоного Хреста сповіщення, що листи від їх родичів були передані їм. В нашій резолюції ми закликаємо до конкретних кроків. Це посилення санкцій проти тих, хто чинить ці воєнні злочини проти цивільних і військових в полоні. Це також, звісно, і те, як може Міжнародний комітет Червоного Хреста не використовувати постійно так звану нейтральність свого мандату, а чітко заявити, що Росія не допускає до місць утримань, яких більше 45, і ще на території Росії більше 10 на тимчасово окупованих територіях. Тобто ми говоримо приблизно про гатунок 50 різних тюрем строгого порядку. Дуже важливо говорити про компенсації для тих родичів, які чекають, які, на жаль, отримують звістки не радісні про тих, хто загинув, адже ми знаємо, що після того, як наші шановні захисники і цивільні захисниці повертаються з полону, ми вже маємо 50 кейсів загибелі, тому що їх здоров'я не витримує, їх не годують, не дають пити, не дають належні медикаменти. Коли одна з цивільних, яка пережила полон, розказала, вибачте, про сексуальне гвалтування, про те, як її намагалися 3 рази стратити, інсценували цю страту, як вона все це пережила і зараз своїм голосом, а асамблея стає голосом для цивільних в полоні і військових в полоні, пропавших безвісти, ми цю роботу продовжимо. Додам, наступна країна, яка головуватиме в Комітеті міністрів, це якби міністри закордонних справ 46 держав, це Люксембург. Від посла Люксембурга ми отримали завірення того, що це стане темою номер 1 – повернення кожної додому. Звісно, ми не бачимо такої активності, яку нам хотілося бачити стосовно видачі міжнародних ордерів на арешт, як ми бачили по дітям. Нагадаю, тільки 4 міжнародних ордери видав Міжнародний комітет, Міжнародний суд, Міжнародний кримінальний суд, і це Путін, Львова-Білова і ще 2 генерали. Ми вимагаємо в резолюції тексті, які підтримали 46 парламентів, і це передача уже як завдання до 46 урядів, обов'язково здійснити цю комунікацію, і наш Офіс Генеральної прокуратури в цьому допоможе. Я хочу подякувати Офісу омбудсмена, Офісу генпрокурора, Офісу президента, безумовно, координаційному штабу по поверненню полонених і регіональні офіси, які нам надавали конкретну інформацію. До мене підходили колеги, вони кажуть, як ви знаєте, що ви повернули саме 3684, мені здається, особи, в тому числі 168 цивільних в рамках цієї цифри. Я кажу, ну тому що працює координаційний штаб. Ми чітко на зв'язку з всіма родичами, хто зареєстрований.
Пані Марії, Ви під час своєї промови от слушно згадали про розширення санкцій, про чергові нові санкції, можливо, там нові пакети. Зокрема, це обговорюється в дискусіях в цій осінній сесії ПАРЄ. Але ж тут варто говорити і про персональні санкції, що теж дуже важливо.
Обов'язково пропаганда.
Вони більш дієві і більш болючі, напевно. Персональні санкції, зокрема, проти російських пропагандистів. Адже ну, Парламентська асамблея Ради Європи закликала запровадити саме таку резолюції, ну, такий блок-пакет санкцій. Резолюцію підтримали 117 депутатів. Зокрема, в документі йдеться про запровадження санкцій проти російських медіа, як то Russia Today та пов'язаних з ним осіб. Персональні санкції проти найяскравіших пропагандистів Кремля, таких як Маргарита Сімонян, Ольга Скабєєва, Володимир Соловйов і інших пропагандистів. А також визнання, що РПЦ є інструментом все ж московського режиму для впливу та пропаганди. Крім того, асамблея також рекомендує державам-членам створити незалежні регулятори для нагляду за медіа та підтримувати розвиток медіаграмотності серед населення, також забезпечити незалежність суспільних мовників та прозорість щодо того, хто є власником і звідки медіа отримує фінансування. Якщо про там то ж саме РТ, Russia Today або інші ресурси зрозуміло, які можуть бути санкції, їх просто вимкнуть і заборонять. А якими можуть бути персональні санкції, на вашу думку?
Це абсолютне бан на вільні пересування. Ми знаємо, що в цих людей є родичі. Всі прекрасно знають, хто в яких країнах живе, від Великобританії і до Польщі по територіальній географії Європи. Вони дуже не люблять ці санкції, вони не зможуть відвідувати свої вілли. Вони, до речі, вже в деякі знаходяться в блоках, і ми обговорюємо з балтійськими країнами, безперечно. Наприклад, ті особняки, які знаходяться на узбережжі Балтійського моря, в Юрмалі, де вже не можуть користатися ні пропагандисти, ні співаки своїми маєточками, як передати їх на користь українських родин, які потерпали від депортації, наприклад, сімей українських дітей, які були повернуті з території Росії, з цих таборів, де їм намагалися стерти ідентичність. Тому ми передаємо вітання палки. І, до речі, в цій резолюції ми не забули і з колегами про РПЦ. Церква теж сервіс пропаганди не до федерації, не до імперії російської. І ми бачимо, як реагують деякі європейські країни, відзначаючи важливість закону Верховної Ради про перевірку всіх церков. Ми зараз бачимо, як реагує Чеська Республіка і перевіряє зв'язки своїх церков з РПЦ.
Угу.
Впевнена, це залишиться на порядку денному, тому що пропаганда і те, що вони цю війну благословляють, є абсолютно неприпустимим.
Так, ну отже, це одна зі складових нашої спільної перемоги. Я маю на увазі спільної з партнерами, тому що загроза російська розповсюджується не лише на Україну, звісно, і не лише навіть на Європу, а на й весь світ. Такі тези і заяви ми неодноразово чули. Вам дякуємо за те, що долучилися до нашого інформаційного мовлення і, власне, прокоментували ці та інші питання.
Дякуємо.
Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Зокрема,